І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. Сьогодні я також на старому аккаунті. Цей аккаунт бразильський. Я б даже сказав, це бразильський регіон. Сьогодні ми будемо дивитися, що на цьому регіоні робиться, тому що цей регіон вже не відрізняється на наш регіон. Тут вже трохи різне, багато всяких таких событий неодинакових. Так що це ми також перевіримо. Так, зразу давайте зайду я в профіль. Так, тут пише, що це Португалія, але Португалія там само та як і Бразилія. Так що таке. Далі нікнейм Какаші Рома. Такий, я б даже сказав, смішний нікнейм. Далі тут третій уровень, один лайк. Ну, а так, то тут більше нічого такого цікавого немає. Даже тут на цьому аккаунті є Джастін Бібер. Його, кстати, вже як рік назад видалили з ігри, тільки є мікрочіп. Ну, на цьому аккаунті я встигнув його забрати на цьому бразильському регіоні. Ще плюс в мене тут є, як ви бачите, питомець Мопс. Також я колись получив безплатно. Не помню як, но був безплатно. Дальше, скоріше всього, за вход в ігру. Давайте подивимося на складі, що робиться. Лаймовий аспід. Цей набор колись був в золотому джекпоті. І, скоріше всього, я на цьому регіоні його вибив в золотому джекпоті. Набор непоганий, дуже прикольний. Далі кепка капітана, тільки є кепка і взуття. Неповний набор. Хоча колись давався повний. Погнали далі. Такі от очки. Deal with it. Не знаю, чи я правильно прочитав, ну ладно. Такі от очки піксельні. Помню, колись були такі популярні очки. Головокруження, також прикольні очки. Погнали далі. Шляпа одноглазого. Неповний набор. Всього лиш штанів не хватає. От якби були штани, то був би повний набор. Хоча на більшості аккаунтах на наших регіонах старих, то є штани, але на цьому регіоні немає. Видно, не забрав. Дальше безумна любов. Прикольна маска. Так, давайте я зроблю отак, скоріше всього. Да, на інших аккаунтах в мене взагалі немає Джастіна Бібера. І на моєму главному аккаунті також немає Джастіна Бібера. Так що якось так. Дальше грім, раскрас Оріол. Даже тако зроблю, щоб видніше було. Ну, що я можу сказати? Такий грім. Более-менее нормальний. Так, значить, далі погнали. Пожарний є, тільки торс.
Заключений. За ФФ жетони можна получити весь набор. Лазурная футбольная форма. Така от. Її, кстати, також давали безплатно. Чи за вход ігру, чи як. Скоріше всього, да. Погнали далі. Ага, лимонная футбольная форма також, ну це вже шорти. І ще отака лазурна футбольна форма. Також непогано виглядить. Може якось так придумати. О, прикольно. Ніби це для нього. Хоча я би навіть так сказав, ніби воно так і є. Далі ще тут є що, більше ніц немає. Тепер погнали до колекції. Кстати, спочатку ніби мало бути емоції, ну ладно. Щось таке, я щось таке помню. Дальше тут в колекції в рюкзаках є вот такий рюкзак маленький клоун, який зараз є в золотому джекпоті. Прикольний рюкзак. Рюкзак Рю не раз вже показували. Цей також рюкзак показували. Рюкзак геймерська мода. Такий от рюкзак. Також колись давався безплатно і на нашому регіоні. Дальше рюкзак карміновий рассвет. Карміновий рассвет. Скоріше всього так, карміновий рассвет. Також давався безплатно колись на цьому регіоні. На нашому регіоні, якщо я не ошибаюся, за донат давали. І може ще й поповненнику. Я вже точно не помню. Ну я візьму маленького клоуна, так як був. Дальше лутбокс ледяной борей безплатний. Сглаз маньяка, в честь третього годовщини давався безплатно. Пляжний сундук зараз в золотому джекпоті є. Так, тепер до парашутів. Маньячний парашут також давався безплатно в честь третьої годовщини. Карамба. Оцей парашут я не знаю. На нашому регіоні, якщо я не ошибаюся, на початку, коли він був, то його дали за донат в колесо фортуну. Добавили його були. Ну, пізніше, десь може там 2 роки як пройшло, то його дали в нашому регіоні безплатно, якщо я не ошибаюсь. На цьому регіоні я також його безплатно получив. Ти пригнеш, також давався безплатно на цьому регіоні і на нашому. Далі тут по знака зодіака, Скорпіон, Дева і Лев. Ну їх тут є більше тих парашутів з ознаками зодіаками.
Дальше погнали до парашутів. Ну, цей парашут ми вже не раз показували. Бензопила маньяка. Кстати, парашут на нашому регіоні. Ой, який парашут. Доска не давалася вообще на нашому регіоні безплатно. Її, якщо не ошибаюсь, колись в честь третього годовщини давали за донат в пополненнику. А на цьому регіоні я її получив, якщо я навіть не ошибаюсь, за вход в ігру. Це прям капець. Дальше погнали. Доска нападіння акул, також непогана доска. Блестящее будущее. Буяк для чемпіона. Ну, на нашому регіоні також вона давалась безплатно. Кровавий серфер. Чесно, цю доску я вже забув, що є така хоча доска. На цьому регіоні я точно її получив безплатно. Дальше тут є даже якісь покоління FF. Ага, це типа музика BTS. Колись була колаборація з BTS, тоді додали в цю музику. Не знаю, може, вона палівна, так що вам може чути її добре не буде. Все одно. Далі є тут емоція аплодисменти. Кстати, емоція стара, але прикольна. Типа як аплодисменти, як має бути. Дальше погнали до транспорту. Тут до скінів, до транспортів ніяких немає. Так, в профілю тут є різні аватарки і до персонажів. Є навіть аватар Макларен, нічого собі. Якщо я не ошибаюсь, ця колаборація з Макларен ще була в 2021 році. То вже цьому аккаунті є десь 3 роки. Ну, може, доходить до 3 років, а може, і є. Ну, тут всякі є аватарки, і до єльні пропуски аватарки. Тут є аватарка День охотника 2021. Це в честь Пасхи колись давався. Волшебна лиса є. Дика маньячка в честь третього годовщини. Прикольно. Дальше тут є вот такий даже фон Макларен. Нічого собі. Фон королева акустики. Це колись давався. Ну, він навіть зараз дається до персонажа Дона А, якщо я не ошибаюсь. Зимний цветок. Незримые наблюдатели. Чесно, це походу до вот цього волшебна лиса аватарки. Якщо так, то ясно. Поставлю так, як було. Так, по аватаркам і фонам все розібралися. Тут навіть є чертеж плодоядность і камінь еволюції. Ну, ясно. 7 купонів золотих, 313 жетонів ФФ, 100 рейтингових жетонів. Так, навіть якісь є жетони диск жокея і соліста. Ну, це вже їх іспользувати ніяк неможливо. Скоріше всього. Ну, так і є. Дальше.
Давайте це все відкриємо. Так, їда питомця. Тут може випасти якась назавжди даже маска або на время. Погнали. Ну і випала на 10 днів маска скелета. Так, це ежедневний сюрприз. Забираю. Так, може, щось тут випаде. Випало на 2 дня. Я б даже так сказав, так і є. 48 часов — це 2 дня. Туди. Далі лутбокс з запасами. Два жетона охотника. Так, тут якогось персонажа можна взяти на вибір. Зараз ще подумаю. Так, з питомців тут даже можна когось взяти. Нічого собі. Так, цікаво. Кого би взяти? А тут, а, ні, є всі. Тут є всі питомці. Так, я от думав, може взяти. Ось такий питомець не давався взагалі безплатно. Та скоріше всього, клик, там кактус, Єрвін. Ні, Єрвін давався безплатно. Колись ще давно. Десь може рік назад. Так. Давайте я візьму клика. Все забираю, щоб довго не думати. Так, далі.
It's time for us to reunite.
Так, що далі будемо робити? Давайте перейдемо до оружия, подивимося, що тут робиться. Так, а тут є що дивитися даже. Є отака граната северная. Такий от ефект. Дуже стара, кстати, граната. Колись, я даже не помню, да, була колись вона в оружейному джекпоті на нашому регіоні. Колись даже пару гранат було. Ну, зараз вже такого немає. Не знаю, як я получив на цьому регіоні цю гранату, но була вона в нас на нашому регіоні в оружейному джекпоті, це 100%. Далі ярость Рома. Отакий ефект. Прикольний, я б також сказав. Якщо я не ошибаюся, то ці дві гранати я теж вибив колись в оружейному джекпоті на цьому регіоні. Так що, якщо це навіть так, то прикольно. Далі паранг Жгучая зима. Колись давався в честь события Winterlands 2021, якщо я не ошибаюсь. Безплатно. Ну, скін прикольний на паранг. Дальше стіна екзоскелет. Колись я даже пам'ятаю, як її получив. Можна було получити колись лутбокс один. Ні, не так. Давали колись жетони деякі, яких можна обміняти було і получити на вибір якусь стінку. Там було, якщо я не ошибаюся, три вибора стінок. І я пам'ятаю, вибрав оцю стінку. Там була даже сталкерська стінка. Не знаю чесно, чого я її не взяв. Але все одно.
Я взяв оцю стінку екзоскелет. Ну, також непогано. А, вот та стінка, ядерна стіна, вот, вона є. Це прям капець. Оця стінка мені більше нравиться, як ця екзоскелет. Тому що вона якась, знаєте, така сталкерська. Я даже, може, її візьму, вдягну, якщо вона не вдягнута. Да, вона не надягнута. Давайте надягну. Розовий рай. Така М-ка. Є пару таких тематик, типу до цієї М-ки похожої, яких можна вибити в оружейному. Ой, не в оружейному, а з лутбоксів в магазині. Якось так. Далі. АК-47 Sayonara Boy. На нашому регіоні, якщо я не ошибаюсь, не давали безплатно, але на цьому регіоні давали безплатно. В честь колаборації Sayonara Boy. Дальше ФАМАС цифровое вторжение. Дальше Абакан ураганная доставка. Це тематика Широ. Дальше вот. Це те саме, що і МК. МП5 розовое заграждение. П90 полночная мафия. Також непоганий скін. Колись він давався в оружейному джекпоті, якщо я не ошибаюсь. Спас 12 цифровое вторжение. Северный Спас 12. Також прикольний скін. Тільки я щось тут дивлюся, то на деяких скінів немає навіть тут атрибутів. От дивіться, от на П90 є атрибути. А от на цих два скіна немає. Странно. І от на МП5 немає, на М-ки. Да, конечно. Тут таке ще не придумали. Дальше погнали механічний М79. Ну тут атрибути вже є. І скін непоганий. О, на цьому регіоні є даже стіна із чистого золота. Прикольно. Не скажу чесно, де я її получив на цьому регіоні, но точно безплатно десь. Що? Серйозно, на цьому регіоні в мене 71 992 золота і 0 алмазів. Да це капець. Я прям не вірю. Це дуже багато. Ну ладно. Так, зразу тут подивлюся вже на поповнення. Такий от поповнення можна тут поповнити аж 500 алмазів, щоб отримати 7 лутбоксів, з яких може випасти якісь награди всякі. Або такі жетони. Ну, в більшості случаїв именно оцей жетон може випасти. Далі ще отакий поповнення є. Тут потрібно поповнити 15, ой, 500 золота, щоб отримати 50 самих цих жетонів. Тент. Ну, таке якось.
Так, з поповненниками розібралися. Скоріше всього, я тільки буду дивитися на цей бразильський регіон. Так що все, погнали далі. Тепер давайте перейдемо до джекпота. Тут вже розберемося все. Так, тут є оцей маховик, який також на нашому регіоні зараз ще присутствує. Набор, я б сказав, непоганий, я б даже так також сказав. Далі катана цифрова єра. Катана колись у нас вже була така. Далі погнали. Щось я так подумав, може якусь прев'юшку зробити з цією емоцією. Робота з вісами. Ну ладно, зараз щось придумаю. Рюкзак отакий тут також присутствує. Ну і ще якісь тут взуття. Ладно, щось буде. Дальше. Тут є колесо фортуна. Давайте я щось виберу тут, якісь награди. Так, зразу 9 алмазів. Тут, кстати, даже дополнительні награди є. На нашому регіоні, якщо я не ошибаюсь, такої вже фішки немає. Давайте подивимося, що тут є. Розовий монстр. Такий от шльом. Дальше один купон джекпота і 3 жетони Томпсона, якого можна тут вибити. Тут всякі є, тут і такий торс є, такий от лутбокс, борода. Ну і всякі лутбокси. Погнали далі. Є ще отакий маховик. Маховик у нас вже такий похожий був. Ну тут трохи різні награди були. І так, продовжуємо далі. Я зупинився на цьому маховику. Зараз тут покажу, от на цьому. Я розказував, що в нас похожий вже маховик був з цим набором. Но у нас трохи інші були награди. Давайте навіть так подивлюся, хоча я вже так то дивився, що тут є. Тут і сковорідки всякі є, така от стінка, набор оцей ліжебока. Погнали далі. Вот таке колесо фортуну даже є на цьому регіоні. Чесно, я так подумав, якщо я даже не встигну показати повністю оцей бразильський регіон, то на слідуючому відео я вже встигну обов'язково. Далі є, ну, цей набор Ілюзія Діно, який також у нас давно вже був. Стіна подношення защитнику, вот так. Дочитав на силу. Така от стінка хеллоуінська. Дальше вот такий лутбокс. Скін на питомця. Доктор Кряхер, якщо я не ошибаюсь. Давайте я заберу оці два лутбокса, все одно за 9 алмази.
Дальше на цьому регіоні даже є оця вже емоція нашествие туалету. Якщо я не ошибаюсь, на одному із регіонів вже показував, що ця емоція також присутствує. Емоція така, знаєте, в честь колаборації з Skibidi Toilet. Якщо ви не дивилися відео Туалетоманія на каналі, то подивіться, там я показував новий режим з цим Skibidi Toilet. То на цьому регіоні ця вже емоція вийшла в колесо фортуну. Дальше катана ця, пламя Індіго. На нашому регіоні також має вже десь появитися ця емоція, але поки що неізвісно коли. Старший класник, штани, взуття судьба. Давайте виберу ці дві награди за 9 алмази. Погнали далі. Вот такий маховик. Різні тут набори є. І граната без ефектів. Грим. Набор карателя на дівчину. Лутбокс поп-арт. Стінка така. Ну і всяке різне. Тут даже можна за жетони получити щось. Ну, те саме. Далі тут є вот такий оружейний джекпот. Якщо чесно, странно. На нашому регіоні, якщо ви знаєте, у нас гроза, а на цьому регіоні револьвер. Якщо я не ошибаюсь, цей револьвер давали безплатно на нашому регіоні в честь самого события Winterlands 2023, яке недавно було. Так, тут даже є магічний куб, 5 ФФ ой, не ФФ жетони, а фрагментів куба. Це емоція аплодисменти, яку я вже маю. І я так поняв, я її получив тут в оружейному джекпоті. Тут всякі є нагороди. Також це от голова і взуття також, скоріше всього, я получив в оружейному джекпоті. Такий от набор. Одноглазий. В'язана шапа. О, шапа. Шапка, не так сказав. Буває. Штани нахалки. Тимберленд. Фуражка поліцейського. Ну, така блузка, юбка, туфлі, парашути, зодіаки. Ну, всяке різне. На нашому районі, якщо чесно, трохи краще. Якщо чесно. Далі золотий джекпот на цьому регіоні, вот такий. Изящный нарушитель. Набор також непоганий, тому що на нашому регіоні, якщо ви знаєте, набор стріт-арт є. І, скоріше всього, цей набор тут кращий. Ну, тут трошки тупіше тим, що тут немає інших наград прикольних. Тут всього лиш там на время. І один тільки назавжди набор. Так що це трошки тухло. Давайте я обміняю золоті купони. Так що на нашому регіоні, я би навіть сказав, це плюс, що вони додали крутіші награди, як на інших регіонах.
Так, ще два купона. Чесно, хотів я сьогодні показати два аккаунта старих. А оказується, так як і по попередньому відео, я показав всього лише один аккаунт. І то не повністю. 100 золота получив. Так, з джекпотами все ясно. Переходимо до магазина. В магазині, якщо чесно, можете так по чуть-чуть подивитися все. Я так все не хочу включати, тому що це буде довго. Тут всякі є. Тут магазин трошки інший, як на нашому регіоні, я б навіть так сказав. Все, скоріше всього, я знаю, як прев'юшку зробити. Дальше вже навіть думати не буду. Так, тут також рюкзаки всякі присутствують, можете також подивитися. Тут трошки менше наград в магазині. Дальше. О! А от на цьому регіоні, якщо чесно, я одобряю. Тому що, якщо ви знаєте, на нашому регіоні і на деяких інших регіонах, їхні взагалі за 15 тисяч золота, а на цьому регіоні за 10. І тут навіть є персонажі за 5 тисяч золота. От, наприклад, Форд. Ще хто тут є за 5? За 8 тут є деякі персонажі. Вот.
More deep-fried goodies, please.
Вот Дона А за 8.
Take them on a journey.
Вот за 5. Вот так як нас було. От чому вони так зробили, що вже всі персонажі за 10 тисяч? Це прям капець. Як тупо. От іменно самі мікрочіпи. Я взагалі це не одобряю. Дальше тут всякі лутбокси є. Серйозно? Тут, а на цьому регіоні всі питомці за золото можна получити? Це капець. Давайте, кстати, потратимо ці 72 тисячі золота на якихось питомців і на персонажів. Давайте все ж таки так я і зроблю. Купляю спочатку я кактуса на цьому регіоні. Поздравляю. Кактус на цьому регіоні вже присутствує. Дальше, кого би ще взяти? Давайте візьму містер Пінгвіна за 10 тисяч. Я візьму всього лише 3 питомця. Так, все забрав. Достіження получено, утопія питомців. І можна взяти Робо за 10 тисяч. Скоріше всього, да. Все забираю.
Плюс Робо також присутствує на цьому аккаунті. Лишається 42 тисячі золота. Ще щось подумається, тому що я ще одне відео знімлю про цей аккаунт. Так, можна також тут полистати всяке, що подивитись можна. О, тут взагалі мало емоцій до питомців. Тухло трошки. Але тут капець прям. Я такого не знав, що є такий хоч регіон, що за золото є питомці. Оказується, є. Дальше. О, насчет магического куба. А отут цікаво. Тут є отакі набори. Кстати, цей набор має бути в слідуючому обновленні також у нас в обміннику магического куба. Кардіограми. Це я так помню. Ну тут різні є набори прикольні, яких також на нашому регіоні взагалі ще не додавали. От чоловічий набор, именно напарник, був краще за цей набор. Бойовий клін, також, якщо я не ошибаюсь, буде в слідуючій обнові в нас. Щелкунчик на нашому регіоні є. Сівіла. Оцей набор також я помню дуже. Також прикольно помню. Бойовий мутант також помню. Цих напарників також пам'ятаю. Ну тут різні набори прикольні. Ну а я так все пролистаю, тому що вже потрібно завершувати. Так, отакі набори. Деяких наборів вже на нашому регіоні були. Це ви також прям капець такий олдовський набор. Також пам'ятаю його. О, давно вже на нашому регіоні його не було. Блін, як я пам'ятаю, як колись хотів цей набор получити. Я пам'ятаю, навіть одного дня хотів його забрати, але його вже забрали. Це було обідно мені. Цих напарників також я пам'ятаю. Це вже прям капець, які пішли набори олдовські. І на цьому регіоні взагалі не забирають обмінників магічного куба наборів. А на нашому регіоні всіх забирають. Це капець, тут навіть арктичний синій є, який вже на нашому регіоні давно не був. Хоча останній раз, якщо я не ошибаюсь, був в маховику. Дорогому. Рицарі ці, це капець. Да, конечно. О, оці набори. Це прям пушка. Я би дуже хотів получити оцей набор ледниковий період. Це прям капець, який прикольний набор. Хто зі мною согласний, пишіть в коментарях. Дальше ці от набори клоунів також непогані. Вот такі набори капецькі олдовські. Чесно, я також помню цей набор. Дуже прям олдовський. І цей набор також помню. Якщо я не ошибаюсь, це перший алмазний джекпот. Бешеная панда.
Це прям капець як олдовський набор. Дальше більше я нічого показувати не буду, тому що це вже все подивимося на слідуючому відео, яке вже вийде завтра. Так що все, буду я вже на цьому завершувати. Сьогодні я показав, я б сказав, половину бразильського регіону цього. Вже завтра я покажу вже повністю цей бразильський регіон. І якщо я ще встигну, то покажу слідуючий акаунт старий. Так що все, буду я на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.